Доброго дня, пані та панове, з вами Рос, і сьогодні ви дивитесь перше відео з серії оглядів на героїв гри Empires and Puzzles. Вирішив я розпочати з героїв Єгипту, так як поки є нові провінції, які дають монети, кожен може спіймати якусь п'ятірочку, і тут виникне питання, качати чи ні, давати емки чи ні, розлімити, не розлімити, де використовувати героя в захисті чи в атаці. На всі ці питання я якраз і постараюсь дати відповідь. Наголошую, що це моя власна думка, яка сформувалась після 4-річного періоду гри, і вона може відрізнятись від вашої. Але моя задача не нав'язати вам щось, а дати альтернативний варіант для розгляду. Ну, наче все сказав, погнали. Сьогодні наш герой Аль-Наддаха. Клас Маг, 828 атаки, 772 броні і 1446 хп. Зі швидкою маною вона б'є 305 по трьох і ставить їм заборону на бафи. При спробі підсилитись ці три герої отримують 200 урона за кожен баф. Як це працює? Якщо умовна кара ультує, вона отримує мінус 200 замість насмішки, мінус 200 замість броні і мінус 200 замість зв'язку стихій. Її сусіди отримують по мінус 200 замість бафу атаки. Сімейний бонус. Сім'я місяця дає шанс 50% за одного героя і 75% від двох героїв, там, якщо буде 3-4, все рівно буде 75%. Покарати ворога, який ультонув на даху з різом броні 24% на два ходи і 196 урона водою теж на два ходи. Якщо ульта героя здолала, шанс виростає відповідно до 75%, якщо вона буде одна, і 100%, якщо героїв буде від двох. Друга пасивка дає шанс 50% нанести ще 70 урона, але вже всім ворогам, і зняти останній баф. Герой, безумовно, крутий, але де ж його краще використовувати? Давайте розбиратись. Герой швидкий, б'є доволі сильно, ні від кого не залежить, тому в обороні є одним з найбільш привабливих варіантів. Оптимальна позиція – плече, переважно праве, особливо якщо зліва стоїть якийсь бронеріз. Хотів би звернути вашу увагу, що навіть при лікуванні клінерами після ульти Натахи, клінерами типу Аріель, Рігарда, які знімають всіляку мерзость не відразу, спочатку проходить урон за бафи, а потім хіл. Тому якщо ХП менше 200, ви можете лікарем самі себе добити.
В атаці Натаха відмінно буде себе почувати проти таунтів, баферів, контратакуючих персів. Проблему може скласти лише клас монахи, який може проігнорувати її заборону на бафи. Можна брати в будь-якій формації 3-2, 2-2-1, моно. Герой самодостатній, від союзників сильно не залежить. Проти героїв, які просто сильно б'ють, типу Октроса чи Ліани, буде не така ефективна, але за рахунок швидкості і урона повністю конкурентно спроможна. І на мій погляд, герой зроблений більше під атаку, якраз для того, щоб ви могли контролювати, коли ультанути, куди ультанути, і завдати максимальної шкоди супернику. Про титанів говорити багато не буду, герой зроблений для інших режимів, тому можна брати його лише коли нема більш корисних персів. На івентах може грати спокійно, особливо проти мобів, які дають бафи, типу битви альянсів. Емблеми давати однозначно треба, без них герой наповну не розкриється. Вести по гілці атаки, незалежно від того, стоїть вона у вас в обороні чи ні. Приклад ви бачите перед собою. Останній вузол теж бажано активувати, але можна почекати золотих емблем і не витрачати 250 звичайних емок. Якщо розлімити героя, прокачаного емками на 20, отримаємо 1032 атаки, 868 броні і 1678 хп, що виглядає дуже потужно. Розхвалити розхвалив, пора озвучити і мінуси. В обороні герой не завжди вчасно і влучно ультує, але якщо є хоч якийсь зв'язок стихій, він може за це зачепитися. Проти дамагерів також не буде максимально ефективною. Тому, якщо підбираєте героїв проти команди, де є Натаха, віддайте перевагу шотерам і блокуючим персам. Про монахів я вже говорив, але це загальна проблема всіх атакуючих гравців. Герой однозначно достойний, в команду атаки стане як вкопаний, в обороні теж виглядає добре, нехай з деякими нюансами. Якщо спіймали, прокачайте однозначно, а от по розліму дивіться в залежності від свого набору карт. Якщо маєте фріг і пару швидких масовиків, я б все-таки віддав ефірки фріг. Чи як маєте квенелі ще вовків з альянсового івенту, щоб з неї не зняли баф, розліміть квенель. Я маю на увазі саме оборону, тому що в атаці розлім не має такого важливого значення. В принципі, на сьогодні все. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях, про кого бажаєте побачити наступне відео. Якщо не сподобалось, буває. Гарного настрою і лише перемог всім нам!